Друзі, вітаю! 4 серпня, працюємо і вже нам потрібно підготовляти сім'ї на зиму. Що ми робимо? Перед тим, як починати обробляти, скажімо так, і збирати їх в зиму, ну, це все заключається в зборку в зиму. Ми спочатку збавляємося від ненужних магазинів, корпусах, ну, то, що стоїть на сім'ї. В даному випадку стоїть магазин, тут є сім'я. Нам треба, значить, зараз постаратися забрати магазин і обробити. Ну і подивитися, чи все добре. Ці сім'ї рідко лізлися, якщо виховательки, сім'ї вони періодично лізуться, працюються, підгодовуються і тому подібне. Так ці сім'ї ми ліземо тільки при потребі. Наприклад, якщо там вона пропрацювала свою функцію, потім ми подкладували матку, потім впевнилися, чи матка сіє, по факту все, більше не ліземо. Підгодовуємо тільки із візуального огляду тих же вихователів, коли працюємо, або в нуклеусі. Якщо бачимо, що безвзяточний період, значить знаємо, що треба підгодувати, пішли підгодували. Соответственно, вони набагато менше отримують і кормів, і догляду. Ну, тепер будемо дивитися, що ми тут маємо. Так, бачимо, що сім'я наросла. Вона, скоріш за все, ця сім'я працювала вихователькою до якогось періоду. Після того ми її там розформували, ну, зробили те, що нам потрібно, забрали, ой, послали плодну матку, ну і тому подібне. Так, що тут маємо? Так, от в цих корпусах, якщо і є, скажімо так, цукор, ну він тут є, да, але його тут набагато менше, ніж в тих сім'ях, де виховательки. Цього року був невеликий взяток. О, взагалі все, ніфіга собі. Ну, це таке, це не качається, друзі. Це все буде використовуватися на наступний сезон для чого, Машенька? Для нуклеусів. Так, наша задача позрізати нарости, зняти його, знизу поставити обробіток. Ми не хвилюємося, наприклад, зараз ставлячи обробіток, так як ці рамки у нас йдуть на роботу. Якщо б ми їх все ж таки качали чи продавали, ми б все ж таки поступили трішки інакше. Тут стоїть у нас ганеманівська решітка. Так. Дивимося, Машенька, чи сіє, чи не треба. Все тут добре.
Я знаю.
Чи подивимося одну рамку?
Да, лучше подивитися.
Ну, давайте. Подивимося. Це теж посрізаємо, щоб нам не заважало.
Достаємо туди середню рамку якусь, дивимося, що в гнізді. Ну і все. Розплод є. Яйця є, лічинки є тут якраз відкриті під запечатку. Все, друзі, більше мені тут нічого не треба. Бачу, що гнізда не пусті.
Да,
Кормів достатньо. Так, здвигаємо рамки. І так, що, друзі, робимо? Ці сім'ї ще не раз не оброблялися. Соответственно, в такому випадку ми будемо давати все ж таки більшу дозу. Ми вже не перший рік працюємо з компанією БВЛ з трьома видами полосок: Апіфлум, Апіваро, Апітрат. Ну також, друзі, ми і вже другий рік поспіль працюємо з саморобним спреєм. Коротше, від кліща. Ті сім'ї, які не отримували нічого, ми зараз дамо таку, скажімо так, побільшу дозу, так, щоб було чітко. Бо потім вже будемо тільки давати потрібну дозу. Я нікому так не раджу робити. Зараз на цю сім'ю ми поставимо три пластини. Кожну по пластину. Друзі, ну опять же повторю, я так нікому не раджу робити. Так як можливо, неможливо, а скоріш за все, у всіх нас сім'ї бджолині відрізняються. У когось вони слабші, у когось вони сильніші, у когось більш хворі, у когось більш здорові і тому подібне. Соответственно, предполагати, що всі сім'ї одинакові, неможливо, і також неможливо гарантувати, що одна і та ж обробітка може бути на різні сім'ї. Ми, по-перше, робимо для себе і не хвилюємося, якщо, не дай Бог, щось у нас произойде, ми будемо винити тільки себе. А вам ще раз кажу, не раджу так робити, як я, бо ми вже поставили по великому рахунку самих смужок стільки, скільки сюди потрібно, а також обработаємо цим спреєм. Поставивши листок, побризгавши на нього, переверну його, бо тут буду ставити видаляч. І ставлю видаляч. Так, нікуди спішити не буду з видалячами, так як потім почистимо, да, Машенька?
Угу.
Так як в гніздах бачу кормів достатньо, бо в деякі періоди, коли ми знімаємо всі магазини, Стоїть зовсім без взяток. І буває так, що якщо в магазинах і щось є, та в корпусах може дзвініти, можуть рамки, а того, що там просто-напросто сухі. Ну зараз, витягнувши середню рамку, ми бачимо, що там навіть на середній достатньо кормів. Соответственно, не буду тримати там один день для того, щоб знімати через ВД, а потримаю 2-3 дні, щоб все вилізло і щоб навіть не треба було здувати. Кого буде цікавити, як працює такий видаляч, це звичайна зірочка. На вуликах ми використовуємо таку зірочку, а для нуклеусів ми використовуємо робус. Такий, ну я його потім покажу, коли будемо працювати. Поставили і все, нехай тепер стоїть тут хоча б 3 дні, щоб все вийшло і треба було сім'ю збити, да, Машенька?
Не біда.
Да, зараз ще кормушку почищу. Вот, друзі, вот така історія, отак будемо працювати. Смисла далі показувати немає що, так як буде все однотипно. На цьому завершимо.